Доброго дня, ми з України. Сьогодні доповнююче відео про гібрид плитоноски і нагрудника, а саме про те, як кріпиться задня плитоноска до решти. Внизу є панель велкро, внизу по центру. Ось так ми її кріпимо до задньої центральної панелі. На плечах кріпимо двома фастексами, які закриваються резинкою обувною. Далі. На боках є два гачки. Вони мають фіксатори. Ось так фіксатор відчиняється і отак закривається. Гачок кріпиться за отвіри на моллі камербанда, за стропу моллі. Ось так. Це досить надійно. Має довжину, має стропу запасну, щоб регулювати довжину на розмір, і має резинку обувну для демпферної утяжки. Все. Дякую за увагу. Ми переможемо. Слава Україні!